Терміново додайте це місце в список, куди треба поїхати з дітьми, бо це просто вау. Більше 40 атракціонів.
Закружляло все навколо, крутиться атракціон, як всього нам бракувало.
Гойдалки, гірки, від дитячих до великих. Навіть анімовані динозаври є, їх аж 22 штуки. Тут дуже просторо, прогулянки серед лісу, сітчастий парк на 3000 метрів квадратних. Як батут між дерев, класно освіжає. Уявіть масштаб – 10 гектар активного відпочинку. Є великий водний простір 700 метрів квадратних плюс зона туманної прохолоди. Моя вам порада – беріть змінне взуття для дітей, одяг і рюкзачок, бо шанс намочитись дуже високий. Виходити за межі парку заборонено, тому одразу все беріть з собою. Також на території парку можна поїсти. Порції величезні. Маленький лайфхак. Фільтрована вода є в парку абсолютно безкоштовно. Також на території є медик, який просто врятував мене від високого тиску. Парк Уруру – це той рідкісний випадок, коли весело і дітям, і дорослим. Ми з кумою кайфанули не менше за наших дівчат. Тим паче, що кататись на атракціонах можна скільки завгодно.
Там у нас нормальна висота, дубль 3. Уруру.